Питання культурної спадщини України, яка знаходиться за межами України і конкретніше, зокрема в російських музеях, є надзвичайно складним і багатогранним. Історію фактично цього явища вивезення культурних цінностей з теренів України можна починати фактично з часу, коли Україна була підкорена Російською імперією і, відповідно, стала її де-факто колонією. Проте, якщо говорити про старожитності ранньозалізної доби, зокрема скіфської культури, якою я займаюся, можна зазначити, що перше таке зацікавлення саме цими пам'ятками сталося вже в 19 столітті. Проте ще у 18-му традиційно розпочинається все з 1763 року, коли місцевим керівником, генерал-губернатором Новоросійського краю було проведено аматорські дослідження кургану Лита Могила. Там були виявлені речі, які, скоріш за все, є трофеями, які скіфи здобули під час своїх близькосхідних походів. І це речі надзвичайно вражаючі. Це озброєння, прикраси трону, різноманітні інші речі, які в собі містили велику кількість коштовного матеріалу, зокрема золота. І речі це були виконані в високомистецькому стилі. І, звичайно, вони були, як тоді було заведено, серед цієї ієрархії. Ці речі були піднесені до імператриці і, відповідно, потім передані пізніше вже в склад музею. Проте саме ці речі дали натяк про те, що може бути в курганах, які великою кількістю фактично розташовувалися на теренах сучасної України, яка тоді була колонією. І друге зацікавлення, власне, скіфськими речами, після якого фактично були досліджені найбільші кургани, які знаходилися на теренах України, це дослідження на Кримському півострові, коли було відкрито гробницю в кургані Куль-Оба. Це сталося у 1830 році, тобто це вже 19 століття. І після того фактично почали виділятися кошти. Пізніше була створена археологічна комісія, яка цілеспрямовано дуже великими масивами досліджувала поховальні, поселенські пам'ятки античності, ну і, звичайно, скіфської культури. І всі ці речі потрапляли переважно, принаймні найцінніші з них в мистецькому плані, потрапляли в російські музеї.
Причому дивує навіть ставлення фактично російських музейників до цих речей як до надбання, власне, не українського народу, а російського народу. Можна також продовжити цю тему нинішньої ситуації. З окупацією Кримського півострову там продовжилися археологічні розкопки, і вони не просто продовжилися російськими вже дослідниками, а і значно масштабувалися через велике будівництво трас, мостів і всього іншого. І всі ці речі, на жаль, з точки зору міжнародного музейного права є здобуті в незаконний спосіб. І тому введення їх в науковий обіг, зокрема російськими дослідниками, є неприпустимим. І масштаби цих розкопок говорять про те, що це тисячі й тисячі дуже цінних експонатів, оскільки в Криму проживала надзвичайно велика кількість різноманітних народів впродовж багатьох тисячоліть, які лишили по собі надзвичайну кількість археологічних пам'яток. Зокрема, стосовно залізного віку, проживали, точніше, існувала там Боспорська держава з дуже заможною верхівкою, яка могла собі дозволити надзвичайно вартісні мистецькі шедеври, які потім відкладалися в похованнях боспорської еліти. І, вірогідно, потрапили ці речі, які, скоріш за все, були здобуті під час цих незаконних розкопок під час окупації, потрапили в російські музеї. Є великі сумніви в тому, що ці речі лишаються в музеях, власне, півострову.